Доброго ранку.
Школа гончарства у Мельниках, що на Чигиринщині, сьогодні підбиває підсумки своєї діяльності. Здобуті навички учні мають втілити у своєму виробі. Черкащанка Ганна Шеремет каже, виліпила місяць.
Мені хотілося зробити таку маску, знаєте, як у вертепі. Маски такі страшні, моторошні трохи. Ось, і просто ліпила, і вийшов місяць. <laughs> Потім додала йому трошки рис обличчя.
Усередині виробу пустоти. Дівчина каже, лишила їх, аби вставити свічку, дим від якої виходитиме через очі та рот.
Ми могли спробувати і ручну ліпку, і гончарство на такому механічному колі, на електричному. І кожен зробив певні висновки для себе в цьому процесі.
Ірина Турчина приїхала навчатися гончарству із Чернівців. Говорить, що про набір до школи дізналася із соцмереж.
Просто відчула поклик і вирішила приїхати.
Раніше, говорить, гончарством не займалася, вирішила спробувати, бо полюбляє ліпити.
Від ліпки залишаються пальці, ну це вже така природня форма, а тут більш досконала і це вже робота з лініями.
В останній день роботи школи Ірина виліпила глечик.
Я його вже завершила і перевернула, щоб підписати.
Робота зайняла в неї 10 хвилин.
Ну, це довго, як для професіоналів, але як для початківців нормально.
Школа гончарства у Мельниках – це експрес-курс для всіх охочих, говорить викладач Сергій Редько.
Гончарство зразу не дається, мусиш перейти якісь такі рубікони, якісь такі здати тести, щоб гончарство повірило, що ти це любиш.
Каже, робота складається із циклів.
Накопали глину, замісили, зробили виріб, висушили, випалили. І от зараз ми його витягнемо і побачимо, що вийшло.
У цій печі вироби випікали 18 годин при температурі 1000 градусів. Ще теплими їх перевіряють.
Випалили добре.
Сергій Редько пояснює, стукати по випаленій глині потрібно, щоб зрозуміти її якість. Якщо виріб має тріщину, буде хрипіти. На міцність свою посудину перевіряє чернівчанка Ірина, говорить, чує хрипи.
Воно в мене тріщина і не звучить.
Використовують на заняттях і чорнодимлену піч. Робили її самотужки, говорять викладачі Михайло Чудний та Олександр Линник. Пояснюють принцип роботи.
Додаємо дров і закриваємо пічку. І оце ж, бачите, замазано, ми повністю замазуємо, щоб з глини, щоб там таке давлення вийшло, і з глини витиснуло весь кисень. І кисень витискається, а вуглець входить в глину.
Основна відмінність цієї печі від звичайної у тому, що дим лишається всередині, а не виходить назовні. Звідси роботи виймали через 13 годин.
Як він називається? Йосип Драний.
Перевіряють на якість.
Ця школа діє на базі мистецького фестивалю «Крутий заміс», хоч і була заснована раніше, говорить її організатор Юрій Романча.
Школа ця була створена 5 років назад. Спочатку була школа, потім був фестиваль. Тому що це одне ремесло, і ми долучили більше ремесел, вже інші.
Всього тут цього літа навчалося п'ятеро дівчат протягом 10 днів.
Фінансово вкладалися в частині проживання, харчування. Це така чисто, можна сказати, символічно, якщо брати по коштах.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.